На Прикарпатті виконують план з поточно-середнього ремонту доріг, тобто із запланованих чотириста шістдесят мільйонів гривень, які цього року мають піти на ремонт шляхів Стрий-Мамалига і Татарів Кам'янець-Подільський, освоїли триста шістдесят дев'ять мільйонів, та цього замало, каже керівник Івано-Франківського облавтодору Василь Буджак.
Нам би ще мільйонів двісті двадцять, і ми би закінчили повністю цю дорогу ідеально. Тобто проїзд від Львівської області до Чернівецької у нас був би завершений остаточно і в сучасному європейському варіанті.
До слова, в облавтодорі якраз завершила працювати фінансова інспекція, перевірили кожну копійку, яку витратили на ці дороги, каже Василь Буджак.
Об'єми виконані стопроцентно, тобто всі обміри, які зроблені, порушень немає. І друге, до якості виконання ремонту робіт у інспекції теж не було. Причому детальний аналіз, хімічний аналіз складу матеріалів, асфальту робився незалежними інститутами.
Проінспектувати дорогу приїхав губернатор Прикарпаття Роман Гончарук. Він зазначив, що Івано-Франківщину і сусідні Чернівецьку та Львівську області уже сполучають якісні автошляхи. Стратегічний напрямок на наступний рік – Долина Хуст.
Залучення шістдесяти двох мільйонів євро на дорогу Івано Долина Хуст. Якщо ми справимося з тими завданнями, які стоять, і залучимо, якраз ми говорили тільки що про європейські гроші, я сподіваюся, в дві тисячі сімнадцятому році ми будемо мати капітальну дорогу з міста Івано-Франківська на Закарпаття.
У бюджеті на наступний рік уряд передбачив ще чотирнадцять мільярдів гривень на ремонт магістральних доріг та дев'ять мільярдів на відновлення інших автошляхів. Цією новиною потішив земляків міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик.
Ми по камерах показуємо хорошу дорогу, а в стороні вже абсолютно інша дорога. Тому оці два механізми, вони дають можливість все-таки, ну, суттєво покращити стан доріг.
Міністр переконує, до ремонту доріг на Прикарпатті у рамках транскордонного співробітництва залучатимуть кошти іноземних інвесторів. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.